У Міністерстві внутрішніх справ триває кадрова чистка. За зраду державних інтересів України, порушення присяги та дискредитацію звання міліціонера звільнено виконувача обов'язків начальника міліції в Автономній Республіці Крим Сергія Абісова та виконувача обов'язків начальника міліції в Севастополі Олександра Поддубова. Слідом за кримськими правоохоронцями звільнили керівника міліції Черкаської області Леоніда Бойко, керівника міліції Рівненщини В'ячеслава Чайку, керівника міліції Закарпатської області Василя Турдая та головного міліціянта Одеси Михайла Вершняка. Не оминули кадрові зміни й Службу безпеки України. З посад начальників управління СБУ звільнили в Запорізькій області Олександра Кузнєцова, в Тернопільській області Володимира Маркевича. В Службі безпеки України відбувалися не лише звільнення, а й призначення. В Луганській області на зміну Олександру Третяку, начальнику управління СБУ, прийшов Олександр Петрулевич. На Сумщині крісло начальника управління Служби безпеки України від Андрія Василевського перейшло до Володимира Іванюка. Сергій Шевченко став начальником Служби безпеки України в Херсонській області, а Олег Абсалямов – начальником головного управління СБУ в Криму.